Всі мені казали, аби дітей до себе не брала жити. От всі. Але я не слухала. Я не звикла до самотності, розумієте? Я хочу про когось піклуватися, говорити з живою людиною, готувати для когось і чути «дякую, дуже смачно». Я так звикла, я так навчена. Я знала, що моя невістка не така приємна особа, але я їй була рада. Я хотіла, аби ми про щось говорили, радилися, що готувати їсти. Я б їй всі свої страви навчила готувати, дітям би допомагала. От на всі 100% була певна, що своїми стараннями розтоплю між нами холод і все буде чудово. Але мене далі таке чекало, що я не могла повірити, що так помилялася. Зі своїм Мироном я прожила 40 років, була за ним мов за кам'яною стіною, завжди піклувалася про нашу квартиру, про своїх двох хлопців Мирона і сина Івана. Коли син одружився, то вони пішли на орендовану квартиру. Невістка не вміла покерувати грошима, хотіла й показатися, що вона має, що й усі, але не шкодувала одну людину – свого чоловіка. Іван мав працювати понаднормово, аби всі її апетити забезпечити. Ми б радо з чоловіком помогли, але наших коштів вистачало лише на нас і на те, аби оплатити квартиру і дещо відкласти. Квартира у нас трикімнатна, ще йому від батька дісталася в старому добротному будинку. Коли я овдовіла, то просто не знала, як далі бути. Самотність аж дзвеніла в квартирі. Я б завела кота, але вже не маю стільки сили, аби за ним прибирати, а я дуже чистоту люблю. От і спало мені на думку, що син може з родиною пожити у мене, і я буду про них піклуватися. Мені в радість і їм буде легше. Іван радо погодився. Переїхали вони, і я стала для них старатися. Нічого не вимагала від дітей, не вказувала, що та як. Але я не могла зрозуміти їхні порядки. Я приготую поїсти, чекаю на всіх, а вони приходять не разом. Перекусять швидко на кухні і в телефон. І то так швидко, що я не встигаю слово сказати, спитати, як справи. Просто буркнуть «дякую» і все, дверима перед носом грим. Я ще думала, що то вони не звикли, але вони так живуть. В результаті я була самотня і ще мала купу побутових справ, від чого у мене аж спина гуділа. А далі я почала помічати, що діти не лише мене ігнорують, але й мої страви. Дуже швидко холодильник заполонили напівфабрикати, контейнери з салатами, наче з хопти, а мої каструлі і баночки перекочували на балкон. Там теж холодно, казала невістка.
Поїхала я до подруги на кілька днів, аби душу відвести, а вона каже: "Я ж тебе попереджала". Та мені не важко для них старатися, мені важко, що вони мене не помічають, а тепер ще й мене ігнорують, наче я не лише квартиру втрачаю, а й сама зникаю. І так я побула у неї з тиждень. Як приходжу, а в хаті вже пахне ремонтом. "А чого ви мене не спитали?" — кажу їм. "Ти ж сама нас запросила жити, ми й робимо так, щоб нам було жити комфортно", — відказав син. Викинули мої меблі, а те, що, на їхню думку, мені могло пригодитися, запхали до мене в кімнату. Невістка каже, що й кухню всю змінить, аби все було під її смак, а мені прийдеться всі мої дрібнички десь дівати. Тепер тим і займаюся, що роздаровую свої речі по друзях і знайомих. Не знаю, чи й мене не чекає така участь, але що я можу змінити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.